Бусічка, ти спиш? Всім привіт! Сьогодні просто липнева спека. Я до обід відвезла три посилки, вже вони пішли, поїхали. Що я ще зробила? Я увесь перець поставила в ящики і винесла тепер на двір. Тепер у мене в хаті майже немає розсади. І одне за другим давай прибирати в залі. І пошло-поїхало. Я ніколи не чекаю якихось свят, там прибирати, обстірувати тюлі перед Паскою. Я це вже сьогодні все зробила. Ось в цій кімнаті повісила таку тюль. Сфокусуйся. О, з ромашками. Вона довга, аж донизу. Буде веселенько. І в своїй кімнаті, ну, всі тюлі поперестірувала, все поперетирала, поперемивала. Тут, де стояв перець, також тепер, слава Богу, вже нема. Вже все на дворі. Дякуючи бусінці, він у мене доглядав перчик. Тепер у мене тут залишилися тільки огірки. Буду чекати сходження, і дині, і кавуни. Буду ще на базарі куплю ще якихось огірків. Фенікс то є, а ще якихось таких, щоб не шкода було рядком на городі посадити. Поставила вже цей столик, весь-весь перець. Боже, я думала, ящиків не хватить. Все, залишилось у мене тільки лаванда, вчора попікірувала. Ну і тут моя розсада квітів, але це вже таке не дуже страшне, слава Богу, вже з перцем розібралася. Не знаю, чи буду заносити на вечір чи ні. Там має холодать на днях. Ну, видно буде. А знаєте, о, а де в мене оса в хаті взялася? Он лазить. А, треба її прибити. Так що вже полегше.
І тепер я йду на вулицю. Зараз викину ту осу. Йду на вулицю, полола малину, знайшла три кущики флокса невеличких. Посажу їх на городі. І ще, напевно, викопаю, розкопаю там, які флокси в мене залишились, також посажу на городі. І поллю часник. А поллю я його розчином аміаку. На 10 літрів води 2-3 столові ложки розчину аміаку. Не хватає азоту, часник почав жовтіти. Не весь, тільки один сорт. Ось знайшла старий аміак. Кажуть в коментарях, де я це вичитала, і що це дієвий спосіб, і срок годності не впливає на результат. Ну, побачимо, чи позеленіє. Селітри в мене немає, їхати десь купити, а аміак був. Спробуємо. Це яблука сьогодні купила. Такі дуже солодкі. Ну, залишилися мої айстри. Петунії прочеренкувала. Ой, не прочеренкувала, а прорвала. Капусту ще треба попікірувати. Це цвітна. Мій алісум. З мене хватить оцього. Сальвія. Виходимо на двір. Тут у мене гіркий перець. Вітряно, вітер почався. І мені треба були ящики, я всю сальвію виставила. Як тільки зайдуть всі лілії, це кілька днів, і я цю всю сальвію розсаджую по квітниках. І також розсаджую, може і завтра, не знаю, розсаджую також люфу. У квітник висаджую. Вчора поливала, висушує спека, ну просто літо, літо. Всі хлорофітуми, які в мене залишилися, я розсадила в горщики. В тому році в мене також було. Вони виростуть гарною травичкою і влітку будуть дуже гарно стояти. Де не поставиш. На плитці тут, на сходах. Скрізь буде гарно. Ось мій. Також сюди три штуки посадила хлорофітума. І ось мій перець. <laughs> Знаєте, навіть на горищі, на сараї. Отам. Були ось такі старі ящики. Я не знаю, звідки вони в нас взялися. З-під бутилок пиво. Навіть ці ящики пішли у ход. І оце мій перець. Вітер трохи його покрутив. Ну нічого, я полила відро води сюди. Вчора поливала в залі. Насчет спеки він уже витриманий. В залі я вчора поливала, сьогодні збирала весь перець, він просто сухий. Отак у вікно жарило. Тюль откинута була.
Полила. Те, що він у різні боки, це через те, що він тягнувся до світла, а я як клала сюди стаканчики, я не виставляла їх, щоб вони були в одну сторону. Через те він такий, наче покручений. А він гарний. Буде садитися, буде заглиблюватися по першу оцю родову гілочку, родовий листочок, ось так. Ну, перець шикарний. Мені дуже цьогоріч подобається, і втричі в мене більше його, ніж торік. Різні сорти і куповані, і своє семено домашнє. Ну, ще йому тут стояти аж до початку травня. Буде холодно, буду ховати у хату, але вже в зал не понесу туди. А на день хай закаляється. От і дійшли ми вже тієї фази, що скоро вже й висаджувати. Ну, мені подобається. Кожен рік у мене така розсада. Ну, вітер трохи ось нахиляє. Коренева гарна. Та будь-який ось витягую. Вон яка коренева. Та будь-який. Ось, наче невеличкі, а корінчики пішли вже у рост. Ось тут ще не прополола. Так, підсумки вечірнього ходіння на город. Посадила ромашка, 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 ромашка і цілий рядок флоксів. Щоб тут росли між полуницею і малиною, накущувалися і потім радували і мене, і вас. Пролили ми часник, я поливала воду, мені підносили. Цей гарний, зелений, все з ним в порядку. Ну, в житті він ще зеленіший, ніж на камері. А тут пролили. Весь той аміак я використала. Ну, побачимо за тиждень, який буде результат. Парник прогрівається, на днях будемо сіяти. Хай ще прогріється земля, бо, ну, хай прогріється. Ну, побачимо. Кажуть, дієвий спосіб.
І там також піврядочка он чорніє, пролила. Це купований часник. З нашим, з домашнім, два рядочки, такої проблеми немає. 10-літрова ця поливальниця. 10 літрів води. Я брала 3 столові ложки аміаку. Ну, видно буде. Хрінь який гарний. Нікому на розсаду не треба. Цибуля дуже мені подобається. Я переживала, що довго сходила. Ось наш домашній часник. Гарний такий уже, так як поставить руку. Високий, моцний такий. І далі цибулька трьох сортів, я тут нагадаю: Радар, Болеро і Песо. Треба передивитися минулорічне відео, я не пам'ятаю, де яка. Але гарна. Сонечко майже зайшло, як розквітла алича. Якщо у вас є алича чи в сусідів, відклали телефони і пішли понюхали. Це тільки раз на рік таке буває. Пахне неймовірно. І видовище неймовірне. Зустрінемось у наступних відео. Дякую за підтримку, за добрі коментарі, за вподобайки. Всього вам найкращого.